Друзі, всім привіт! На зв'язку Автопарк Одеська філія. В нас надходження на продаж. Це Lexus ES 350 2006 року випуску. Всім відомий автомобіль, славетний своєю надійністю та комфортабельністю. Чорний колір, тонований, на легкосплавних дисках. На всіх чотирьох дверях є безключовий доступ, електрорегулювання переднього ряду сидінь з пам'яттю як водійського, так і пасажирського крісла, електрорегулювання керма, парктронік, круїз-контроль, також є клімат-контроль. Окрім цього, є підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь. Запустимо автомобіль. Без яких-небудь нарікань, немає жодної помилки, діагностична панель гасне, також є датчик світла, екран з системою мультимедіа, з великим екраном достатньо. Також є люк і просторий задній ряд, спокійно розміститься три людини, всі чотири склопідйомника з режимом авто, також є зручний підлокітник з підстаканниками. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі, це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо в найкоротший термін придбати собі автівку. До зустрічі, мирного неба!